Вітаю, шановні глядачі. Султан Ердоган прокидається одного ранку в Анкарі, відкриває телефон і бачить, що якийсь там клятий мерчик Стамбула щось там гавкає на нього. Султан піднімає потужно свій урядовий телефончик і дзвонить за відповідним номерком до компетентної людини. Владним голосом султан каже: "А ну, загноїти мені мерчика Стамбула. Байдуже за що? Запхніть його в бусигарню". Не знаємо, чи це правда. Цей нахрюк нам принесла невідома пташка, але факт один. У Туреччині арештували найпопулярнішого опозиційного політика. Отже, до чого це вже спричинило? І до чого тут девальвація ліри, і що може бути далі? Нумо розбиратися. Офіс головного прокурора наказав арештувати близько 100 осіб у середу, заявивши, що Імамоглу та інші звинувачуються в членстві злочинній організації, хабарництві, шахрайстві при обтяжуючих обставинах і незаконному отриманні персональних даних. За даними місцевими ЗМІ, наразі затримано понад 80 осіб. При цьому Імамоглу під час арешту зміг зняти відео, коли вдягав краватку. Уф, потужно, султан, так і треба боротися з корупцією. Головне, щоб її знаходили у твоїх ворогів. Мера також підозрюють у допомозі забороненій робітничій партії Курдистану або РКК, нібито творивши альянс з курдською парасолькою організацією для муніципальних виборів в Стамбулі. Ну, ви скажете, Валентина, хто це такий Імамоглу і чому Ердоган вирішив взятися за мера Стамбула? Сам великий султан починав свою політичну кар'єру з мера Стамбула, тому для нього, як і для його партії, контроль над цим містом має стратегічне значення. Коли в 19-му році його партія програла вибори згаданому Імамоглу, це було болючим ударом. Та й загалом там Стамбул генерує левову частку ВВП країни. Це серйозні гроші. Як не як місто є важливим аргументом. Сам Імамоглу є членом Республіканської народної партії, яка йде стопами кемалізму. Очікувалося, що 53-річного Екрема Імамоглу мали обрати від його партії кандидатом на потенційні вибори 28-го року. Загалом наш герой є дуже харизматичним і політично цікавим діячем. Ердоган, попри спроби скасувати мера Стамбулу, не зміг його посунути з цієї посади. Султан Ердоган не був простим правителем, якби не придумав якусь лазівку. Згідно чинної конституції Туреччини, президент може займати посаду лише протягом двох строків. І це, до речі, останній строк Ердогана за новою конституцією, але він придумав лазівку. Якщо будуть об'явлені дострокові вибори, то його другий строк не буде завершеним, тому він зможе знову балотуватися. Багатокроківочка від султана. От і бачимо багатокроківочку від султана. І от Імамоглу міг завадити цьому. Меру Стамбулу натикали до цього багато справ. Ще до свого арешту Імамоглу зіткнувся з цілою низкою судових позовів, включаючи звинувачення у спробах вплинути на судового експерта, який розслідує опозиційні муніципалітети, і нібито погрожував прокурору. Справу можуть призвести до тюремного ув'язнення та політичної заборони. У 2022 році його визнали винним у образі членів Вищої виборчої ради Туреччини після скасування виборів мера 2019 року та засудили до більш ніж 2 років ув'язнення. Він подав апеляцію за свій вирок, який також міг заборонити йому обіймати державні посади, і залишився на свободі протягом поточного процесу. Ердоган навіть хоче забрати в Імамоглу можливість балотуватися по іншій підставі. Злі язики кажуть, що за тиском султана Стамбульський університет який пишався своїм випускником. Той анулював диплом Імамоглу. Рішення обґрунтовували тим, що були ймовірні порушення під час його переведення в 1990 році з приватного університету на півночі Кіпру на його факультет ділового адміністрування. Рішення позбавляє Імамоглу права балотуватися на посаду президента, посаду, яка вимагає від кандидата вищої освіти. Це все сталося за день до сьогоднішнього арешту. Просто геніально. Розслідування проти Імамоглу почалось після арешту Уміта Оздага, лідера невеликої націоналістичної партії та активного критика Ердогана. На початку цього року під приціл розслідування також потрапили в пастку національних політиків, журналістів і навіть знаменитого агента. Колишній курдський лідер Селахаттін Демірташ був ув'язненим протягом багатьох років після того, як він вирішив кинути виклик Ердогану на президентських виборах. І оцей фінт рухами був добитий сьогоднішнім арештом. Влада вже сказала, що в них все по закону, а також застерегли від вуличних протестів, особливо під гаслами проти перевороту. При цьому поліція завчасно об'явила про чотириденну заборону на проведення маніфестацій. Було закрито головні вулиці та деякі станції метро. Незважаючи на обмеження, тисячі студентів зібралися на акцію протесту в кампусі Стамбульського університету, перш ніж деякі зіткнулися з поліцейськими. Тоді натовп студентів рушили до штаб-квартири мера, а велика профспілка закликала своїх членів вийти на вулиці біля поліцейської дільниці, де був затриманий мер. Вночі люди б'ють в каструлі, аби висловити підтримку затриманому опозиціонеру, а під вечір люди вийшли на протести. На нашому телеграм-каналі є відео з протесту, людей там море, справді дуже багато. Посилання буде в описі до цього відео. Доступ до інтернету по всій Туреччині був обмежений, тоді як організація свободи інтернету NetBlocks відзначила обмеження доступу до платформи соціальних мереж, включаючи X, YouTube, Instagram і TikTok, після затримання мера. Але от якщо протести можна прикрутити, то з економікою вийшло складніше. Влада заявила, що менш ніж за добу було витрачено 9 мільярдів доларів на підтримку курсу ліри, яка показала певні ознаки стабільності, оскільки інвестори вважають, що ризик зміни економічної політики залишається обмеженим. Міністр фінансів Мехмет Сімшек, чиє рішення приєднатися до уряду Ердогана 2 роки тому стимулювало ринки, втрутився, щоб заспокоїти інвесторів, заявивши, що економічна політика уряду залишається незмінною. Це мало допомогло пом'якшити падіння акцій державного боргу. Акції країни впали настільки раптово, що двічі спричинили зупинку торгів, а еталонний індекс Борса Істамбул 100 закрився на позначці падіння 8,7 у Стамбулі. Найкрутіше падіння за 4 роки. У Нью-Йорку iShares MSCI Turkey Exchange Trade Fund на 12%. Прибутковість 10-річних державних облігацій, важливий маркер для багатьох економік, деномінованих у лірах, зросла на 255 базованих пунктів до 30,74. Ліра ослабла на 11%. Перш ніж скоротити свою втрату до 3,2 до 37 майже лір за долар станом на 18 годин 10 хвилин у Стамбулі. Навіть 38, напевно, лір за долар. Відносна стабільність валюти була підкріплена інтервенцією Національного банку, які продали від 8 до 9 мільярдів доларів.
По суті, за середу. Дуже потужно, панове, так і твориться ердоганономіка. До речі, там є ще одна цікава теорія, що насправді Ердоган розуміє, що він програє вибори, а хоче кинути Імамоглу і зробити так, аби його суперник по партії виграв. Там є один націоналіст. Бо Імамоглу занадто соціал-демократичний. А Туреччина відбудовує імперію, то раз вже прийдуть конкуренти, це мають бути теж імперські. Поки турки ще готуються сказати своє слово, великий султан знову опустив ліру. Шайтан, цей Імамоглу, не тільки кидає виклик султану, а й ставить під загрозу його подальшу владу. Ми ж будемо далі стежити за ситуацією в Туреччині. Будемо дивитися, чи станеться там революція чи ні, але насправді Ердоган грається з вогнем. Турки, ну, вони владу свою, бува, не дуже сакралізують, вони вміють робити добрий день. Хоча часто це робилося, звісно, інститутами більш військовими, ніж ні. Але глянемо, що вони там далі будуть робити. Всім всього найкращого, дорогі друзі. До побачення.